Весела абетка. Знак м'якшення. Я один в сім'ї такий, кажуть, надто вже м'який, хоч мовчун та не дивак. В слові я не зайвий знак, а у слові олівець забігаю аж в кінець. М, М, Н, Н, Ц, Ць. Палець. Олень, півень, пень, лялька. Загадковий хитрий знак не читається ніяк, сам не вимовляється, хоч часто зустрічається. Може слово геть змінити, тож потрібно з ним дружити. Син, синь, рис, рись. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!